Показ розкішного весільного одягу став окрасою тижня моди в Індії. Колекцію створили дизайнери Абу Джані та Сандіп Кхосла. Разом із моделями на подіум вийшли болівудські актори Таха Шах та Ваміка Габі. На показі продемонстрували різне вбрання – і традиційні туніки, і вишиті ленги. Дизайнери використали багато тканин із принтами, бісером та паєтками. Ця колекція вийшла під новим брендом «Асал енд Март».
Зараз стартує наш молодий бренд Asal and Mart. Отже, усе проходить фантастично, бо це найліпше місце для демонстрації та старту бренду.
Актор Таха Шах пройшовся подіумом у довгій куртці з шовку оливкового кольору та розкльошених штанах з парчі. Образ доповнили прикраси у вигляді птахів, інкрустованих стразами, намисто з кількох ниток та великий перстень.
Вбрання цих дизайнерів завжди унікальні, вони завжди чимось виділяються і стають окрасою свята, тому я дуже схвильований і щасливий.
Designs are always very unique, very stand out, and it's really going to be the bling of the night. So I'm so excited, I'm so happy, and uh, truly a blessing to work with them.
Для мене просто щастя працювати з ними.
Для Ваміки Габі цей показ дебютний. Наприкінці шоу вона вийшла в образі нареченої у червоній із золотим лензі та короткій блузі, інкрустованій кристалами. Таха Шах змінив наряд на білий із золотим, прикрашений дорогою вишивкою зардозі. У своїй колекції дизайнери прагнули створити гармонійне поєднання традицій та сучасної вишуканості.